Так, зараз перший сигнал. Щось колір. Так як я настроїв, щоб метал не брало ніякий. Поки шукаємо тільки латунь, срібло, золото. Сигнал хороший, чіткий. Зараз відложимо, зараз будемо щось бачити, що там може бути. О. Перше колечко. Таке собі. Ну то вроді не золото. Скоріше всього латунь. Блях. Зараз ще раз подивимося. Ні, більше ніфіга. Зараза. Вон ще дає один сигнал. Ага. Бачиш, то бляха. Я думав, воно не буде показувати. А то є проста бляшка. Тут бачите, щоб версу настроїти, тут буде потрібно або ти даєш на мінус метал, або на мінус бляха. Бляху він теж зловив, так як і латунь. Оце, скоріше всього, алюміній. Вона зроблена, бачите. Це ще стара бляха з алюмінію. Десь якийсь падлюка викинув, гамнюк. Ну то ми теж закинемо. Отакі поки що. Зараз будемо далі дивитись. Версію треба бажано не швидко рухати. Якщо отако, вона не буде добре ловити. Бажано треба помаліше. Бачите, от метал є. Зразу він відкидає. Нам метал не потрібен. Тільки якщо щось цікавий метал. От такі то поки що пироги. Буде ще знову гарний сигнал, ще раз закину якийсь відосик.